Ось сьогодні і дійшли ми до завершення. 9 років були для вас спочатку такими неосяжними та важкими, а в результаті зараз, дивлячись на своє свідоцтво, ви можете сказати: тю, так це було легко. Я бажаю вам легко досягати своїх мрій, мати безліч мрій, мати гарні, позитивні, класні думки, не переставати вчитися, ніколи, ніколи не переставати вчитися. Здобути першу, другу, третю вищу освіту. Ніколи не забувати, з чого це все почалося, з своєї рідної школи. Я бажаю вам слухатися свого серця і стати тими людьми, якими ви хочете, добрими, чуйними, ніжними, уважними і дуже-дуже розумними. Хочеться дуже багато вам сказати, але і нерви, тому що такий важливий день. Ну і в принципі, я думаю, що кожен з вас знає, що б я хотіла сказати не тільки своєму класу, а й всім вам. Тому що, прийшовши в 52-гу школу, я зустріла вас всіх ось такими шестикласниками. Я дуже-дуже рада бачити вас дорослими, красивими, розумними, чуйними і добрими людьми. Я вас всіх вітаю з закінченням 9 класу. Ну і бажаю вам для подальшого класного навчання і здобутку не тільки свідоцтв з відзнакою, а ще й золотих медалей і червоних дипломів.
Сьогодні я хочу всім подякувати. Дякую нашим захисникам і захисницям за спокійні дні і незламність духу. Дякую батькам за їх витримку, недоспані ночі і міцні нерви. Дякую вчителям за мудрість та знання, всьому педагогічному персоналу школи. Але найбільше я дякую вам, наші випускники, за той час, що ми провели разом. Так же ж влаштовано життя, хороший час завжди пролітає швидко. Ось так само пролетіло ваше шкільне життя. Здавалося б, ще не так давно ви прийшли у старшу школу, закидали вікна мокрим туалетним папером, прогулювали уроки, гризли граніт науки, розбиралися з чисельником і знаменником у розкладі, билися, веселилися, і ось це дзинь, і вже випускний. За цей час ви стали іншими. Ви вже не ті заспані діти з величезними бантами і яскравими краватками. Ви цікаві, гарні, вже майже дорослі люди, попереду у яких нове та таке цікаве життя. Ви поки завершили лише один маленький фрагмент життя. Далі їх буде ще багато і вони будуть важчими. Свого часу моя вчителька поділилася зі мною заповітом наших предків, який інколи лунав у В голові і допомагав приймати важкі рішення. Сьогодні я хочу поділитися цим заповітом із вами. Не бійся, не лінуйся, не бреши, родичів не ображай, чужинцям не довіряй, ворогам не прощай, свого не віддавай, на чуже не зазіхай, не будь рабом. Дбай про нащадків, шануй та захищай свій рід і природу, живи гідно. Дякую, що ми провели цей час разом з вами. Щиро вам дякую.
Багато побажань пролунало в цій залі, я залишилась одна на сцені, вибачайте. Це класне керівництво, цей клас для мене був найкоротшим, але найскладнішим. З ним я пережила нове життя. З ним все по-іншому. Кожен день, коли вони приходили, це цінувалося незрівнянно з попереднім життям, життям до війни. Важкий був рік, важкий був для мене, але вони найкращі діти, вони достойні діти, вони сильні, вони давали мені силу. Їхні посмішки, їхні аплодисменти, їхні обійми кожного ранку, доброго ранку, Людмила Олександрівна, або якісь повідомлення смс, як у вас, що у вас, де воно, ми живі. Я хочу коротенько вам сказати, будьте просто щасливі. Щасливі по-своєму, тому що лише щаслива людина ніколи не зробить зло, нікому не нашкодить. Ви також будете створювати в цьому житті щастя навколо вас. Можливо, хтось щастя своє здобуде за кордоном, можливо, хтось в нашій вільній, щасливій, квітучій Україні. Але все ж таки, будьте щасливі, мрійте, мрії обов'язково збудуться. І в той же час живіть, радійте, і в той же час не забувайте, яку ціну за це заплатили і платять ті зараз, які цінують ваше життя більше, ніж своє. Будьте щасливі, діти! Щастя вам, сонця, миру, кохання обов'язково.